Друзі, цей день настав. тридцяте листопада. Почнемо трошечки обрізати виноград. Було багато справ, трошки хворів, та й погодка така була, що, знаєте, не хотілося рано обрізати, щоб там не вийшло, типу, обрізав, а бруньки пішли в ріст, бо тепло. Тому дочекався уже кінця листопада. Дочекався кінця листопада та буду починати обрізати виноград потихеньку. Ну і почну із найменших кущиків. Це з одного боку найпростіше, а з іншого боку з чогось треба починати. Все із доброго чи злого починається з малого. Так, що ти кажеш, Кілька? Каже, що перед тим, як обрізати, треба обробити інструмент. Таке ми обробляємо спиртом. Так, ну дивіться, з маленькими кущиками воно найпростіше. Ось виходить в мене однорічка, яка сильно постраждала цього року від дії гербіциду. Стартанули гарно, але, значить, дивіться, тут ми можемо залишити там три-чотири бруньки. Значить, дивіться, ось я бачу одну-дві, зрізаю. Це з минулого року деревина, я її прибираю. І тут я також залишаю дві. Все. Тут у мене один, два, три, чотири бруньки. Цього достатньо для того, щоб наступного року отримати хоча б один пагін гарний. Друзі, після кожного кущика, маленький він, великий, я стараюся обробляти спиртом, щоб не переносити болячки можливі з одного кущика на інший. Наступний кущик багатостраждальний, це мені підігнав колись керівник нашого духового оркестру Борис Богданович. Уже цей кущик невідомий сорт, але він уже пересаджений, він ріс там, де Лівадійський зараз. Ну, дивіться, пересадив, все було добре, поки знову ж не спалив його гербіцид. Тому е, і тут він прижився, бачите. Значить, також залишаю по дві бруньки на кожен пагінець. І цього буде достатньо. Це називається зворотній ріст. Кілька, любиш обрізати виноград? Страшне. Це улюблене в неї.
Так, друзі, далі, двохрічні. Це строкатий, він вже пьострий, для розуміння. Видав декілька лозинок малесеньких. Дуже погано росте, тому ще йому шансик даю на наступний рік. Як не буде й наступного року рости, то буду прибирати саме цей саджанець. Хоча дуже хотілося б спробувати, який він на смак. Багато людей хвалять. Дивіться, є дві лозини, які там сантиметрів п'ятдесят. Але ця лозина і наполовину десь не визріла. Оце все мертве. Прибираю. От. Ну, а тут сантиметрів там до тридцяти є. Але ж ну таке на плодоношення не залишиш. І, власне, поруч така сама лозинка. Ну, ця трошки далі визріла, сантиметрів на сорок. Але все одно навіть до першого дроту вона не доходить. Є варіант, як можна було б пробувати отримувати урожай, але, друзі, ну що тут отримувати урожай, як він і рости сильно не хоче. Тому зворотній ріст. І ось ще одна лозинка невеличка. Значить, цю лозинку ріжу десь на одну бруньку, а ці дві ближче донизу зрізаю на дві бруньки, на зворотній ріст. От. І дивіться, які варіанти є. Це от зрізав, вкрию на зиму там трохи землею. Все. Отримав я дві лозинки, які визріли. І їх, в принципі, можна спробувати проростити або прищепити наступного року. Подібна ситуація із виноградом сорту Рататуй. В народі відомий як рататуїще. Значить, дивіться, тут п'ять лозин. Не знаю, звідки показати, щоб було зручніше. Ось одна, друга, третя, четверта і п'ята. Ці п'ять лозин треба було, мабуть, одну, максимум дві залишити, можливо, був би якийсь толок. Вони так само, як і строкатий, не доросли навіть до першого дроту. Тому на наступний рік я прибираю ці лозини, знову ж таки ріжу на зворотній ріст і знову ж таки можу пробувати проростити із власної лози рататуйчика собі саджанці самостійно, або пробувати його десь прищепити. Взагалі я хочу його спробувати прищепити туди он на велес. Так, тому зараз дивлюся, залишаю всього декілька бруньок.
Оцієї лозинки ось дві бруньки. Оцієї дві є. От, ну і тут одну залишу. От, щоб було не більше чотирьох бруньок, щоб не думати весною, що зайве виламувати. От, всього дивіться, одна брунька, дві бруньки, три бруньки, чотири бруньки. І тут ось п'ять бруньок. Можливо, десь іще буде шоста. Я подивлюся весною, та брунька, яка піде найкраще, одна чи дві, я залишу і спробую ж таки наступного року його якось розкачати. Ні, спробую проростити одну лозиночку рататуйчика, десь поруч посаджу. Якщо буде гарно рости, то цей просто викопаю пізніше, а той залишу. Тепер далі двохрічка, і це конкретно динька, гібридна форма. Дивіться, тут один пагін доріс до першого, навіть до другого дроту, навіть другий переріс трошки, мало не до третього дійшов. Але він досить тоненький. Тут міліметрів п'ять, мабуть, не більше. Далі у нього є іще один пагін. Ось він і до першого дроту не дійшов. Ось ще один зовсім маленький. І ось один пагінець, який до першого дроту таки дійшов. Значить, знову ж ми бачимо, що сила росту куща зовсім невелика. Тому я беру оці ось, ті, що менші, зрізаю там майже при землі, дивлячись там, ось явно бачу одну бруньку під травичкою ось тут. І над нею роблю зріз. Раз. Цей аналогічно. Зрізаю ближче до землі. Знаходжу, де є нижча брунька. Ось брунька нижче є. І от над нею я і зріжу. Два. Далі. Цей пагін. Знову ж таки, трохи краще ріс, проте він невеличкий. Його зріжу на дві бруньки. Він потужніший. Ось одна, он дві. От, а з цим пагоном тепер питання. Він той невеличкий. Але, от я не, не рекомендую такого робити, но для підтвердження сортності винограду я, в принципі, можу його залишити. Кілька. Є совість? Мені один дядько казав, що ти переростеш і перестанеш таке робити.
Ще не переросла, да, кішечка? Оцей пагін, який найкраще розвивається. Ми бачимо, що визрів він досить високо, навіть над першим дротом, а тут уже все. Тут ось зелена маса, прибираємо, це точно не перезимує. А тут, дивіться, можна зробити декілька варіантів. В принципі, цей пагін можна залишити на сигнальне плодоношення буквально на декілька ягідок. Ну, краще цього не робити, краще його зрізати на зворотній ріст. Ну, так мені хочеться перевірити, динька чи ні. Що я дивлюся, де пагінець ще досить непогано виглядає. Ще цю ось тоненьку частину я прибрав. А з цієї чи з цієї бруньки, ну чи з цієї, наступного року я пущу один пагінець, ну буду дивитися на силу росту, може, може і два. От, і спробую отримати якийсь урожай. Отут я його зможу прищепити тапінером або кліпсою. Тому так, дивіться, обрізав. Зворотній ріст, зворотній ріст, зворотній ріст. І це для перевірки сортності. Це я так роблю з динькою. Далі. Ну і само собою розумієте ж, ці лозинки, які я зрізав на зворотній, можна використати для створення власного посадкового матеріалу чи щеплення. Друзі, красунчик. Красунчик також двохрічний, цей весь ряд двохрічний. Значить, тут трохи краща ситуація. Ми бачимо, що ось є в красунчика гарна лоза, яка майже четвертого дроту досягла. Вона досить товстенька, має там міліметрів сім в діаметрі. Тобто з неї вже можна там сміливо отримувати якийсь сигнальний урожай. Ну, ще ось одна менша лозинка трошки до першого дроту доросла, і ось геть маленька. Значить, знову ж, по тому ж принципу, те, що геть малесеньке, ріжемо на зворотній ріст над нижніми бруньками. Дивіться, тут ось дві бруньки. Он одна брунька і ось друга. Я над другою. Клац. До побачення. Далі. Тут взагалі зрізаю. Там може щось знизу піде, не піде, то мені не важливо. Мені ж не треба там десяток бруньок залишати. Тут безжально зрізаю, залишаючи всього дві бруньки. Тут ось також, бачите, Зрізаю над першою. І до побачення. Оці ось пагони, які на красунчику трошки краще. Значить, оцей більший я залишаю на одна-дві бруньки. Дві бруньки і зрізаю над другою там сантиметрик, півтора. От. А оцей ось пагін, який має десь метр вісімдесят у висоту, я його можу залишити на плодоношення. Тобто ось він гарно дійшов до першого дроту. От, я його вкладу наступного року на урожайчик. І це ж буде там сигнальний, умовно, урожай. Тому не буду я його сильно довгим робити. А залишу від, залишу від першого дроту, ну ось умовно дивіться, одна брунька, дві, три, чотири, п'ять. І от за п'ятою брунькою зрізаю. Тигр причаївся. Хто мене порадував цього року з двохрічок, це Басанті. Гарний кущик, гарний ріст. Ми бачимо чотири рукави, чотири лози, які наступного року вже стануть рукавами. Значить, лози усі практично дійшли до верхнього дроту, навіть за верхній дріт. Тобто вони десь два, два з половиною метри. Оцей найменший, метрів два. Проте навіть він має гарну товщину лози, міліметрів вісім. Ну, тут усе дуже просто. Залишаючи десь бруньок по п'ять над верхнім дротом, обріжемо. Значить, для початку я зніму кліпси, для того, щоб спробувати вже приміряти лозу, як вона буде лежати наступного року. Чотири гарних лози. Просто прекрасні. Дуже дивно, чому той самий строкатий он поруч не хотів рости, чи не хоче, а Басанті поруч гарно росте. Умови ж всіх однакові, за всіми однаково доглядаю. І доглядаю ж. Так, ну то добре, будемо розбиратися по ходу. Значить, дивіться, ось я їх зняв і дивимося там уважно, куди ті лози просяться самі по собі. От бачу, що дві лози прямо ідеально, типу, вже знайшли свої шпалери. Ця, відповідно ж, лоза ляже на цю шпалеру, ця на цю. От, знову ж таки, ця не дуже вдало сформована лозина, і може і взагалі треба було би зрізати. Тому що, дивіться, вона, от я, я тут ось прижимав, бачите, дротиком. І ця лоза гарно лягає на землю просто. А тут або прозівав, або в якийсь момент дротик вискочив, і я прозівав. І вона Гарно почала рости, товстенька, тут більше сантиметра в діаметрі. І все. І тепер її ніяк гарно покласти на землю. І буде вже проблема з укриттям. З цими от навіть не буде, бо вони також лежать. От вона буде створювати проблеми при укритті. Тому такі лози, або якщо вона там уже зайва, скажімо, наприклад, то можна її знову ж таки зрізати на зворотню або прибрати взагалі. Звісно, це рана біля голови куща на цьому етапі, але можливо краще на цьому етапі зрізати, щоб потім менше мучитися. Ну, оця ж жадібність легесенька, вона, знаєте, тож отримаю з трьох лоз, а це ж можна з чотирьох. Ну, тому подивлюсь, мабуть, я її таки залишу ще цього року. Але я бачу, що от вона має такий нахил, що проситься саме на цю шпалеру. На цю її вже важко перевести, що вона сюди поганенько гнеться. Сюди, бачите, гнеться трохи краще. Тому, само собою, для неї ця шпалера. І для цієї лозини ця би дуже гарно підійшла шпалера. Але так як вона гнеться краще, то для неї я оберу шпалеру напроти. Тому зараз я беру оці гарні лози, басанті. Приміряю, як вони в мене будуть наступного року складені. І обрізаю. Ну, зараз складу і обріжу. Да, Кілюсь? Складаємо. Кілька. Складаємо. Ти щось не дуже допомагаєш. Чи ти й не збиралась? Угу. Понятно. Дякую. Так як це двохрічний кущ, наступного року йому буде тільки три рочки, я постараюся його сильно не вантажити. Ну, може, буду дивитися від сили росту, може по два грона на лозу, бо все-таки ж три, трирічний вже кущик. Може по три, а може по одному. Подивимося, може всього буде два там грона на весь кущ. Тому от я завернув лози приблизно, як вони виглядають. Дивіться, дійшли до першого дроту. Одна брунька, дві, три, чотири, п'ять. І ніби п'ять бруньок. Уже й немало, але бачите, що тут, конкретно тут, короткі міжвузля, тут от сантиметрів п'ять всього, так само, як і тут. Тому можна різати трохи з запасом, тому що ж все одно буде нормування зеленими пагонами.
То я залишаю бруньок вісім, з урахуванням того, що ну, половина із них, скоріше за все, буде виламана. Де довше міжвузля, там можна залишити було би і п'ять бруньок. Отут от міжвузля трошки довше, тому тут ось п'ять сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять бруньок. Ну, на шість. Тут можна на шість бруньок зрізати. Ну, відповідно, по тому ж алгоритму скрізь. Одна брунька, дві, три, чотири, п'ять, шість. І за шостою обрізаємо. Клац, цього буде достатньо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сім. Буде достатньо сім на сьомий обрізав. Ось дивіться, на третій лозі в цілому, бачите, є місце, де міжвузля тут от на два пальці всього-навсього. Коротесенькі такі. І ось далі є прямо гарні міжвузля, ну, на долоню добру, а то й більше. Це також треба враховувати при обрізці, тому десь приблизно оце буде місце першої бруньки. І десь отут обріжемо за гарним міжвузлям десь на вісім бруньок. Останній пагін, одна брунька, дві, три, чотири, п'ять, шість бруньок нам буде достатньо. А ну цей погано гнеться, зроблю сім, тільки тому, що він гнеться погано, щоб гарно вкласти хоча б кінець лозини. От, а наступного року що можна робити із тим, що він гнеться погано? Якщо буде відбивати від голови щось, якийсь пагінець, я його залишу. Один чи два. Я так завжди на славі України залишаю, вона так гарно відбиває від голови. Шкода, що не всі відбивають гарно від голови кущі. Тому, якщо буде все нормально, із землі, з-під землі підуть декілька нових пагонів, от, то взагалі є шанс, що наступного року я оцю частину взагалі всю приберу, або хоча б оцей рукавчик, який погано гнеться і погано вкриватиметься на зиму. Вон, бачите, я його відв'язав, і він зразу дивиться вгору. Цей відв'язаний пробує лягти, а цей дивиться строго вгору. Тому я пробую гнути до землі, бачите, а він поганенько гнеться. От з ним уже буде проблема з укриттям. Ну, нічого, вийдемо з цього положення.
Друзі, ну і рубрика під назвою «Буває і таке». Значить, цимус другий рік також. І минулого року, в перший рік вегетації, він ріс краще всіх інших. У мене навіть була думка залишити його, ну хоча б одну лозину на плодоношення цього року. Але думаю, ну всі п'ять обрізав в цьому ряду. О, усіх його товаришів, з якими він ріс. А його обріжу за компанію, як кажуть. І от яка ситуація. Цього року він стартанув гарно. Я на ньому залишив, як бачите, шість пагонів. Думаю, це ж сформую шість рукавів цього року. Бо минулого вже гарно ріс. І він цього року почав погано рости. Не знаю чого. Ну ось дивіться, ось бачите, це ось минулорічна лоза. Те, що я обрізав на е, зворотній ріст, ви бачите, яка товщина. Ну на жодному немає такої товщини. Тобто він був гарний і хороший вже минулого року. А цього року не знаю, що сталося. Ну я цього року, коли поливав, то, е, знаєте, брав е, дрючки. Зараз покажу. І оце ж отут в ямі вода стояла. І я брав так, протикав глибоченько, щоб вода швидше доходила до коріння. І десь в цьому місці, ось отут, пропихав оцей дрючок, і в якомусь місці він тільки фух, і провалився, пустоту знайшов. Я думаю, може з цим щось пов'язано, але ну, кротів у нашій місцевості ніби немає. Ну, я бачив десь уже е, ці ж кротовини, але ну, сан, ну, сантиметрів, кажу, але кілометрів за сорок від свого дому. Тому навіть не знаю, що сталося. Він погано ріс ціле літо. От, і от результат. Такі лозинки, таких поганеньких лозинок не було минулого року. Ну, отакі були найгірші. А що цього року трапилося, я не знаю. І оця ось лозина, вона е, останньою почала рости. І от вона найкраще виросла з усіх. Таке ніби щось йому пошкодило коріння. І пагони почали пригнічуватися через те, що ну, не була нестача того, що там їм треба. А потім десь корінь почав відростати гарно. І все. Ну, це я так поясню. Я не знаю, що насправді, підкажіть, якщо знаєте. Бо я ну, просто не уявляю, не уявляю, що могло статися з цим кущем. Тому, що я роблю цього року? Ну і тут лоза. Ну, прости господи. Міліметрів чотири. Я навіть не знаю. Якось і не хочеться. Ну, хочеться і спробувати його з іншого боку Що ж тут пробувати? Значить, дивіться, оці ось пагінці, малесенькі, слабесенькі. Я ріжу, там вон одна он брунька аж в землі, і ось друга. Коротко і низько обрізаю. Для того, щоб вже ж мені було нормально, воно росло і можна було вкривати гарно. Дивіться, отут також. Ось брунька одна, ось дві, ну максимум три. Обрізав. Оцю частину я зовсім приберу, щоб у мене кущ не ріс сильно вгору від голови, щоб він ріс з-під землі. Тут іще нормальний рівень, але отут уже був, ну, не той, що треба. І оцю ось лозину, оцю, а, також обріжу, також обріжу низько. Все. Тобто цимус знову пішов на зворотній ріст. Не знаю, що з ним було, але краще як краще. Хай відбиває, хай укріпляється. Кущів у мене ніби достатньо, щоб поїсти, аби заморозків не було. От незрозуміло, минулого... А, ну і оцю штуку, до речі ж. Ніхто не забув, каже про мене. Аж отак. От там он внизу є одна брунька, я її бачу. А може десь нижче ще одна є. Тобто от максимально близько до землі, до голови. Я обрізав цимус. Так, друзі, провів обрізку одної двохрічних кущів. Роботи на винограднику ще, як бачите, дуже багато. Треба і траву повигрібати буде. Ой, з тунельчиком цим щось треба буде робити, не знаю коли. Ну це вже ж після обрізки, само собою. Як обріжу. От. Але, як кажуть, старт даний. Я думаю, що за наступний тиждень лозу я вже маю обрізати. Ну, до наступних вихідних. Так, що я хотів поговорити? Дивіться. Із оцих кущів, які я обрізав сьогодні, пропонувати лозу я вам не можу, по тій причині, що я їх називаю цимус, Басанті, Пріма України, там красунчик Динька, тільки тому, ну і рататуй той самий, тільки тому, що я їх такими купив. Але вони ще не перевірені, вони в мене не плодоносили. Хоча, ну скажімо, на прищеплення там є матеріал з того самого Басанті немало. Та в принципі з красунчика без різниці. Ну тобто ті лози я не пропонуватиму. Чубуки із них. Із технічних сортів, і з тих, що в мене є столові сорти, Ці всі, і там Юпітери біля будинку. Лозу я можу пропонувати, тому що це вже перевірені сорти. Ну, з цього Юпітера, само собою, не буду, бо він у мене поганенько росте, хто слідкує за каналом в курсі, то його, звичайно, я ж не буду різати, ні в якому разі не буду пропонувати людям. А оці всі гарні кущі, які вже перевірені часом, буду різати. Бачите, лоза непогана, вражень оїдіумом майже немає, а де є, то вони незначні. Значить, що я хочу за лозу? В описі під відео я вкажу ті гібридні форми і сорти, які маю на даний час.